Так, всім привіт! У нас сьогодні нова гра на огляді, це INSCRYPTION. Це карткова гра, я її десь побачив, по-моєму, в Тіктоці, якщо я не помиляюсь. І вона мені на перший погляд дуже сподобалась. Давайте почнемо, подивимось, що воно взагалі таке.
Okay. Time to figure out what's on this.
Гаразд. Зараз глянемо, що тут таке. От і мені цікаво, що тут таке. Щось запускається. INSCRYPTION. Так. Хочу тут тільки продовжити. Дивно. Тому що я не починав нову гру. Дивно. Так. Черговий здобувач, скільки літ, скільки зим. Можливо, ти забув, як грати в цю гру. Дозволь нагадаю. Зіграй картою білка. Тепер зіграй тхором. Шляхетна смерть, зіграй тхором. Для вовка необхідно дві жертви, ти стільки не маєш. Напроти твого тхора нікого нема. Ліворуч, -1 це сила його нападу. Угу. Твій тхір заподіяв мені одну одиницю ушкодження. Я дав її на шальку. Мою шальку до самого низу переможеш. Отак. <clears throat> Мій хід. Твій тхір стоїть на шляху мого койота. Мій койот заподіяв твоєму тхорові. А отже, здоров'я твого тхора зменшилось на 2. Знову вмирає. Угу. Знову твій хід. Може взяти карту з колоди, може взяти білку. Як не цікаво. Я взагалі не розумію, що тут робити.
Взагалі не розумію. О, ти ж знаєш, що за один хід можна зіграти кількома картами, так? Тільки ти вчишся, я пасую. Ох і ужас. Отже, мінус теж 3. Пас. Тут перемога за тобою. Завжди так легко не буде. Я вообще нічого не понімаю. А, так. Ти заблукав у лісовій гущавині. Аж тут тобі трапилась стежка. Секунду. Дуже, дуже голосно. Думаю, так буде нормально. Тебе обережно підійшли два мешканці лісу. Невмирущий кіт лишається живим після свого пожертвування. Отруйна змія. Ушкодження від її укусу завжди смертельне. Твою нікчемну колоду поповнить лише одна карта. Наверно, візьму змію. До твого каравану долучається ще одна істота. Деякі лісові істоти, здавалось, хотіли скласти тобі товариство. Ти натрапив на залишений заплічник. Ти знайшов білку в пляшці. Розбий у разі надзвичайних обставин. Візьми ще одну. Ще одне корисне знаряддя може тобі навантажити шальку терезів. Нести більше ти не можеш. Перетинаючи важкопрохідну місцевість, ти потрапив у засідку. Угу.
Ти пожертвував мене, поки я спав, так треба було. Розумію. Може. Допоможеш мені? І поки підігруємо. Тепер ти можеш заздалегідь бачити мої. Я трохи не понімаю. Я не зрозуміло сказав. За один хід ти можеш зіграти білкою та пожертвувати. Зважай на любне вовчення, воно швидко дорослі. Блять, кіці. Уперед. Летучий кажан літає над істотами, щоб подати безпосередньо. Оу. Ще не розумію, що я роблю. Кидаємо сюди білку. Чого, типа, не вистачить. Пропускаємо ход. Хід можна зіграти двома картами, скільки ти візьмеш. А я проіграв. Вон. Можна ще раз. Я поки не розумію взагалі, що робити. Ти можеш пом'якшити моє розочарування, якщо засвоїш цей урок. Стань. Стань за столом. Мені свічник. І свічник. Принеси його сюди. Господи, я нічого не розумію.
А тепер сідай. Зараз я тобі дещо поясню. Це була одна з двох помилок, яких ти можеш тут припуститись. Пусть з другої я буду змушений пожертвувати тебе. Тож на чому ми зупинились? Та ну нафіг. Молоде вовченя переростає на вовка після одного ходу. Помірний горобець недорога, якщо хлява летить істота. Угу. Давайте вовченя візьмемо. Що тут? В імлі ти натрапив на дивні камені. Ти був змушений вибрати гідну жертву, ту, яка буде втрачена назавжди. Я или вовченя? Давайте змію, я змій не люблю. Ну. Вибери мене. Я піду. Яка честь. Моторошне видовище змія видає свою душу, щоб вона жила в новому тілі. Це тіло тхір. Ну, карти тут розговорюють. Що це таке? Це що таке? Поглядай, мій тотем, він діляє мої собачі карти позначкою. Він геть здурів. Ти ж бачиш, так? Він не зважає на правила. Жалюгідно далі нікуди. Тримає мене тут. Подивитись на мої страждання. Знову в грі. Мій тотем наділив здатністю літати. Ох і кошмар. Так що мені робить? О. Хорошо. Брать белку. Думаю, пока не надо белка. Ага. Понятно. Пропуск. Від перемоги тепер розділяє 4 одиниці ушкоджень.
Давайте візьмемо білку. Беремо ще одну білку. Кладемо сюди. Нет, подожди. О, красиво. О, я виграв, по-моєму, да? Да. Я вражений, ти ще можеш пережити цю халепу. Постукай по дереву. Дереву. Три карточки. Горобець. Пильна ропуха захищає від нападів з боку. Тут дикобраз. Норовливий дикобраз. Гострі голки очікують того, хто зважиться на нього впасти. Що мені вибрати? Давайте жабу візьмемо. Ти перестрів невеликий гурт уцілівших. Клялі від голоду вони тулились навколо багаття. Вони поглянули тут твоїх істот і стали кивати головами, запрошуючи до багаття. Ходи зіграєш коло багаття одну зі своїх істот, а один уцілілий. Зігрій істоту коло багаття, від цього збільшиться її сила, сказав інший уцілівший. Помітив, як один уцілівший витер слину, що текла у нього з рота. Ні, назад. А. Крутив зубами. Мовчки забрав свою істоту від багаття і пішов. Я вже перепугався, що мене зараз тхора заберуть. Що це таке? Цю карту поки не можна зіграти, ось білкою можна. Берем білку тоді. От блін. Для нас обох є вихід. Він десь у цій смердючій халупі. Замовкни, інакше розбив на клапти.
Ох і срака. Можна рестарт сразу. Можна рестарт. Що це таке? Рестарт. Мені це не подобається. Я проіграв. Все, конец. На жаль, тобі час загинути. Ну куда? Я так розумію, що зараз знову, типу, происходит. Це невозможно. Ти ще не вмер, ти не чистий. Я можеш так вважати. Поки ти ще тут, маю до тебе прохання. Хочу згадку про тебе. Твоя власна картка смерті. Поки що вона доволі доказна. Зараз ми з тобою це виправимо. Хочу, щоб вона була завершеним нагадуванням про тебе. Ось кілька карт з твоєї посередньої колоди. Передньої. Може на їх використати. Прошу, вибери карту, від якої буде взято вартість. Ще одну силу та здоров'я числа. Тепер вибери карту, з якої ми заберемо позначення. Так, я не спитав, як тебе звуть. Напишем. Це твій портрет. Готовий? Усміхається не обов'язково. Прикол. О, наша пісня гарна нова. Чергова здобувачка. Мабуть, настав час. Можливо, ти розумієш суть кісток. Спритний опосум коштує 2 кістки. Ти отримуєш кістку, коли гине одна з твоїх істот, незалежно від причини. Опосум, вовк, білка. Я поки не можу використовувати, понятно. О, клас. Не клас.
Можу взяти вовка, в принципі. Пора не можу. Окей. Берем карту. Лопуха. Не можу. Пора теж не можу. Пропуск. О. Берем белку. О. Перемога. Як жорстоко з тобою. <clears throat> Ти заподіяла мені більше ушкодження, ніж потрібно було для перемоги. Правда, в моїй грі за таке дається винагорода. А саме один зуб за кожну одиницю заподіяну ушкодження. Твоя здобич може зацікавити звіролова. А де я зараз знаходжусь? Ох. Забув твою фігурку. Тані, принеси її. Вона поруч із сейфом. Продовжуємо. <clears throat> Вибачаюсь. Гримуча змія. Койот. Тарган. Щоб таке вибрати. Гримуча змія. Шість кісток. А, тут ж кістки. Давайте койота візьмемо. Щоб розігнати кров. За потреби ти можеш розрізати ними одну з моїх карт. Вибирай. Перевантажена трьома речима, ти вирушила далі. Розумно, що він зазвичай навіть не згадує про кістки. Гаразд, ось тобі підказка. Я бачив, як минула жертва писала комбінацію у збірник правил. Збірник правил. ЛК. Я все одно нічого взяти не можу, да? Йому типу одна кров, я можу, в принципі, взяти. Ой. Та господи. Сюди? Точно? Ну, типа.
<laughs> Чим йому помогти? Вовк. Тащим, тащим, та. Дай ще карту койот. Я переміг по-любому. Що бажаєш, можеш стати за стол. А я за той час усе обдумаю. Я не тиран, можу ставати за столу, коли мапа згорнута. Я за той час обдуматиму наступну сутичку. Та не чіпай мого майна. Такий странний тип. Ми це вже продовжимо в наступній серії розбиратись, бо я взагалі нічого не зрозумів. Гра прикольна, але не зрозуміла. Дякую всім за перегляд. До наступних зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Взагалі всім гарного вечора чи дня.